Квітень цьогоріч виправдовує свою репутацію найпримхливішого місяця весни. Сонце легко поступається місцем снігопаду, температурні гойдалки та навіть рекорд.
Мінус сім з половиною градуси – це був найнижчий, найінтенсивніший заморозок за всю історію спостережень у квітні. Такого не було у квітні, щоб така була велика інтенсивність заморозку. В Ужгороді ось це от з шостого на сьоме квітня сорок п'ятого року. Ми маємо спостереження, да, ось було таке, що було там шість і дев'ять, шість цілих дев'ять десятих, це був один рік, але ну, могло бути там мінус шість, мінус п'ять, а, але ось щоб сім з половиною.
Крім персиків та абрикосів, які традиційно підпадають під ранні заморозки, цьогоріч на Закарпатті померзли черешні, вишні та груші, а також магнолії і тюльпани.
Тенденція йде до того, що чим тепліші у нас зими, тим у нас частіше у квітні у нас спостерігаються заморозки. От на фоні такого раннього тепла, тому що раніше у нас вегетаційні процеси, взагалі така весна, вона там відбувалася всередині березня, да? А тепер чим далі, з кожним роком воно буває на початку березня, в минулому році це було навіть на початку квітня, у нас почала, на початку лютого у нас почалася вегетація. І тому квітень у нас дуже часто заморозками.
Квітнева нестабільна погода – результат холодного антициклону. Найближчі два дні ще зберігатиметься прохолода, прогнозують синоптики, а потім на Закарпаття суне потепління.
На завтра ми чекаємо вночі два морозу, два тепла, три морозу. На високогір'ї до, до восьми морозу. На післязавтра вночі один шість морозу, на високогір'ї до одинадцяти морозу. А вдень один шість, два сім тепла. Найближчу ніч через територію області пройде фронтальна зона. Вона пройде досить швидко, вдень вже будуть так остаточні явища. А, значить, опади будуть випадати у вигляді мокрого снігу, снігу на низовинній частині дощу.
З дванадцятого квітня температура сягатиме вдень до дев'яти-чотирнадцяти градусів тепла, в горах один шість, два сім тепла, дощитиме п'ятнадцятого та вісімнадцятого квітня.
До чотирнадцятого підвищення поступове, значить, уже дванадцятого до чотирнадцятого, а з тринадцятого по сімнадцяте в день до сімнадцяти тепла. І нічні температури практично по всій області теж будуть плюсові. Найвищі температури ми чекаємо орієнтовно поки що по нашим розрахункам з шістнадцятого по вісімнадцяте, тобто в Ужгороді, ну, в низинній частині температура може сягати двадцять-двадцять два градуси тепла. По всій території теж буде тепло, плюси.
Після вісімнадцятого квітня незначне зниження температури до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів вдень, вночі шість-вісім тепла. Найголовніше, що цікавить закарпатців, це погода на Великдень.
Що стосується пас-, пасхальної ночі, ну, вночі опадів ми, опадів ми не чекаємо.
В день по на сьогоднішній день можливий невеликий дощ. Як воно буде конкретно двадцятого, подивимось. Орієнтовно, так як я казав, вночі сім-дев'ять, а вдень тринадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Тобто комфортно, така помірна тепла погода.
Цьогоріч спостерігається класичний приклад весняної нестабільності на Закарпатті. Заморозків можна очікувати, кажуть синоптики, ще й у травні з ймовірністю десять відсотків.